Добрий день, дітки! Вже зовсім скоро ми почнемо відзначати зимові свята. А насамперед свято Різдва. Це свято, яке прославляє народження Ісуса Христа. Це початок чогось дивовижного, світлого та родинного. У свято Різдва прийнято співати колядки. Це такі зимові пісні, що прославляють господарів хати, бажають багатого врожаю та всього доброго та позитивного. Найчастіше колядки співають діти, і за це господар хати дає якісь смаколики або гроші. Зараз я вам прочитаю декілька колядок. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Я маленький пастушок, загорнувсь у кожушок, на скрипочку граю, вас всіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Ой, колядо, колядине, йшла полем господиня, з торби в жита брала, ниви засівала. Вроди, Боже, жито на довгі літа, на щастя родині і всій Україні. А зараз давайте ми спробуємо вивчити одну колядку. Повторюйте за мною. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Повторіть цю колядку ще декілька разів. І коли ви поїдете на свята до бабусі з дідусем або до хрещених батьків, ви можете їм заспівати цю колядку. Я вам бажаю гарного настрою та веселих свят. Дякую за увагу. До побачення!